Військовий дядя подарував нам голки, що ми катались.
Наш Денис Вербіцький, він загинув, але пам'ять про нього залишилася у нас і в наших серцях. І ось нещодавно мама Дениса подарувала дошкільній установі дуже чудовий комплекс, який нам буде допомагати і в роботі, і пам'ять залишиться про Дениса. Там в комплексі є і сходинки, на які теж розвивають спритність, сміливість. Діти ж рівняються, вони знають, що наші хлопці захищають нашу Україну, і вони воюють, їм треба бути сильними. І ось цей комплекс, він допоможе вихованню мужності, сили, терпіння, витримки. Якщо у матері знаходиться сила продовжувати життя, і не просто продовжувати, а робити добро людям, то в нас перемога буде тільки за нами. О, да? Ото русский корабль. Щоб наш виграв.
Катаюсь на качельках, на горке, в піску играюсь. Ми граємось на посадки, а потім я граюсь на пісочку.
Коли сина мого привезли, труна була накрита, його віти з Донецька. Це накритим цим прапором видали, щоб я помнила, що це тіло було покрите мого сина. Зараз осталось лише дивитися на прапор. Ще у 14 году, десь у юні місяці, де-то 16-го или 20 числа, не помню. Потім ми все оставили, попрощалися. І все, потім через некоторое время. Мені дзвонить, каже: "Дениска, де ти, мамі?" А він каже: "Донецька область, Новомосковський район".
Він казав: "Паскуду не пустимо сюди все одно". Ну, росіян. Каже, ми не пустимо сюди. Він, я йду, у мене сестра, двоє цих племянників, считайте, мої внуки. Він каже, ми їх все одно не пустимо гадів в Одесу, до Одеси. Він все время, мама, ну хто як не я? Надо защитити. Місяць, може, був в відпуску і назад. Ну там уже він вже поїхав другий раз. Там він вже попав. Ото вже дійсно вони воювали там. І все по 3 года. Начали 3 года контракти. По 3 года. Ну, це приїде, а мені 8 год. 8 год. Представте собі, не спати. Не дзвони. Я до дочки плачу. Думала, що не піде більше. А він, я ще цей год і все, і більше не буду. І от пішов. Дві контузії. Ранення було. Це теж давало на голову. Часто жалівся, що голова болить. Ну, потім не став чути на ухо.
Вислів "універсальний солдат". Оце про мого брата, тому що не було, напевно, такої специфіки, що він би не розумівся. Починаючи від танкіста, те, що він пройшов, виучився, так сказати, да? Потім пройшов, що отримав посвідчення атошника в 15-му році. Коли він проходив курси, його відправили не просто проходити курси, а як найкращого солдата. Він розумівся на багатьох типах зброї, на багатьох машинах, він розбирався, як їх складати. Так як він стрілець з цієї зброї, на них пішов великий масовий наступ. І в той день він по окопу біг до свого установки, щоб відстрілюватися. Його вів дрон і скинули йому під ноги касету. І, виходить, він не встиг добігти до свого місця і Така наступила смерть від снаряда, тому що снаряд розірвався і всі осколки полетіли в лице.
Дивлюся, вона сидить на бордюрчику таку. Нікого не було, лише вона сидить, а тут машина. Я кажу, що таке вже случилося? Що ти? Думаю, дома може. І тут виходять. Каже, ма, ні, ще вона тут каже. Кажу, що Денис? Вона каже, да, Дениса вбили. Все. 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 Я думала для мене, я не вірила, дівчата. 4 дня. Це така боль, я не можу вам передати. Всі мене успокаюють. Маша, тебе є Іра, тебе є внуки. Да. Є, да, я не забуваю. Але він для мене, дівчата, був. Все. Він сильно любив дітей. Сильно. То на вулиці були дівчатка, є, вона зараз зросла, десь год їй скільки, Тані вже 15. Він вибігав, виходив, мамка, в тебе є конфети? Кажу, є, бігом. Та не такі шоколадні і хороші. Вибігав і їй давав.
Ми кожну суботу їздимо на кладбище, на кладовище, ми не можемо з ним ще розпрощатися, хоч вже буде в серпні рік. Він любив червоні троянди, це такий талісман, ми йому завжди їх привозимо. І дочка моя, як ми купуємо цукерки, просто в магазині, вона завжди говорить, це ми Денисові будемо на кладбище везти. А син, йому вже майже 7, він не може з цим смиритися.